Всім доброго дня! Сьогодні 12 жовтня. Ми знаходимося в прийомному відділенні Савранської лікарні, де зроблений поточний ремонт, який і хочу я вам показати. Алла Станіславівна, доброго дня вам теж.
Доброго.
Покажіть, будь ласка,
Ну,
ваше прийомне відділення.
Проходьте, будь ласка. Ось такий у нас ремонтик. Ми за кошти селищної ради і за власні кошти поміняли двері, частину дверей, поміняли встроєні шкафчики, зробили отбойники, тому що дуже носілками, скажімо так, стіни портяться, коли швидка допомога доставляє хворого і, ну, спішать. От постелили комерційний лінолеум, який спеціально для лікарень, для таких приміщень, де багато ходить людей. Поміняли тут, де наші медичні сестри. Ми просто тут перебілили, поміняли, планували робити Капітальний, ну, не капітальний, а поточний ремонт самого коридора, але вже за походом, скажімо так, поміняли освітлення, поміняли лінолеум, перекрасили двері, перебілили стіни.
Доброго дня.
Ну, освіжили, трошки освіжили.
Ну, та не трошки, а дуже хорошо зробили ремонт. З місцевого бюджету Савранської селищної ради виділено було депутатським корпусом 150 тисяч гривень і більше 200 тисяч ви за власні кошти потратили. І, мені здається, за короткий проміжок часу. Так, коли ви розпочали?
Менше місяця.
Менше місяця ви зробили таку роботу.
Ну, у нас ще затримало, тому що в нас були старі коробки, і для того, щоб коли ці коробки витягнули, на стінах не було підпорів, і тому прийшлося варити металеві підпори, труби, і трошечки це затримало цей ремонт. А так було б це набагато швидше.
Ну, ви великі молодці.
Ми укріпляли, скажімо, тому що приміщення дуже старе, і ми укріпляли, і прийшлося тут зайнятися трішки сварочними роботами. А так?
Приймальне відділення вже працює, вже відкрите, відчинене.
Да, Да, да. Вівторок ми вже закінчили все, і вівторок вже назад перейшли.
Кругом поміняні двері.
Ну, до перегородочки. Ті, що ми не поміняли, перекрасили, а так поперекрашували в приміщеннях стіни, стелі.
Дуже гарно зробили.
Ой, Я не, де ми могли.
Молодці. Ось маніпуляційна. Теж поміняний лінолеум. Да, освіжили стіни, перекрасили.
Да, перекрасили стіни, стіни, стелю.
Да. А це у нас
Ординаторська лікаря-педіатра Цьоки Михайла Івановича і медичної сестри Іванової Оксани Володимирівни.
Доброго дня. Да. У вас теж так тепло, гарно.
Ну, бо тут маленьких дітей вони приймають.
Угу.
Освітлення замінили, стіни перебілили. Скажімо так. Як вже робили коридор, перекрасили всі палати і перебілили, і перекрасили, тому що вже буде в коридорі чисто, а в палатах.
Дуже гарно. Да.
Диванчики теж ми купували в цьому році. Такі, щоб можна було десь присісти людям.
Да.
Правда, небагато, нам би не мішало стулів.
Да. Ну, гарно. Ви великі молодці. Так і надалі.
Це наша стеля.
Це перев'язочна. Теж обновили стіни, стелю.
Ну, кафель ми тільки поріжок. Тут закафельовано, тому ми нічого там не робили.
Да. Угу. А це що за кабінет?
Процедурна. Оглядова процедурна.
Процедура. Теж зроблений косметичний ремонт.
Перебілили.
Що надалі плануєте? Які плани на майбутнє?
Ой, плануємо в цьому році поміняти вікна в поліклінічному нашому відділенні. Вже кошти виділені, плануємо поміняти вікна. А на весну тоді, звичайно, будемо робити, тому що вже розпочинається опалювальний сезон і, скажімо так, ремонт робити вже не на часі, хоч трошечки косметичний. Тому що тут було вже найгірше.
Да.
А сюди, скажімо так, люди, куди найперше, це в приймальне відділення звертаються.